Вітаю! Ми розшукуємо 13-річного Вадима та 16-річну Настю Раулець. По допомогу звернулася їхня бабуся, яка розповіла, що її онук та онучка зникли у листопаді 2023 року у селі Пилиповичі Бучанського району у Київській області. З того часу про них нічого не відомо. Тож, якщо ви знаєте бодай щось про Вадима та Настю, або вам відомо, де вони можуть перебувати, одразу повідомте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей за номером 116 000. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Також ми розшукуємо шестирічну Варю Созонову, яка загадково зникла 5 грудня 2022 року. По допомогу до нас звернулася її рідна бабуся. Вона розповіла, що жила Варя разом із мамою в Києві, а взимку 2022 року вони поїхали до Молдови, а востаннє виходили на зв'язок з міста Григоріопіль, що у Придністров'ї. Навіщо мама з дочкою туди поїхали, бабуся точно сказати не може, однак з 5 грудня 2022 про долю маленької Варі та її мами нічого не відомо.
Я не знаю, ну как их шукать, вообще какие возможности, что я могу поделать. Я и куда хочешь уже обращалась. Ну, за цей час бачив, ну повинен хтось бачити. В якійсь там школі, садочку, поліклініку, там більше дитина хворіла, і ми дуже часто попадали в лікарню прямо по скорой. Я не вірю, що кудись, ну десь повинно щось.
Водночас бабуся каже, нібито у неї є інформація від поліції, що її онучка зі своєю мамою пересікали кордон і поверталися назад до України. Утім, тут їх знову ж таки ніхто не бачив. На зв'язок вони не виходили і, на жаль, зачіпок, які могли б допомогти у пошуку, майже немає.
На территории Украины никто не видел их, ну вот, понимаете, хоть какая-то камера спостереження, що вони обидві живі, здорові, що все добре. Ну, где-то должны, какие-то садики, какие-то школы, больницы. Я просила через Хелси, чтобы найти через прививки, потому что я знаю, что ребенку должны прививки ставить. Ну вот просто.
Бабуся дівчинки зараз понад усе хоче отримати бодай якусь інформацію про дитину, аби пересвідчитися, що вона жива, здорова і з нею усе гаразд. І ось як Ольга Олексіївна розповідає про свою шестирічну онучку.
Ой, она дуже, дуже, дуже дружит за всіма, и с мальчиками, и с девочкой. Она очень компанейская, как она дуже-дуже любить дітей, дуже.
Також бабуся дівчинки розповіла, що у неї є інформація про те, що її онучка зі своєю мамою після повернення з Молдови до України могли виїхати до Польщі.
Наразі це лише припущення, але якщо ви, власне, живете у Польщі, можливо, там побачите Варю Созонову та її маму, або ж у вас буде якась інформація про них, одразу телефонуйте за номером 116 30. Будь ласка, запам'ятайте цей номер, адже 116 30 – це єдина європейська лінія зниклих дітей, яка працює у 28 країнах Європи. А тому, якщо ви перебуваєте у одній з європейських країн і хочете повідомити інформацію про дитину, яка є у розшуку, або, не дай Боже, у вас у самих зникла дитина, не зволікайте. Телефонуйте з мобільного на єдину європейську лінію зниклих дітей 116 30. І насамкінець бабуся шестирічної Варі каже, що не втрачає надії знайти свою улюблену онучку і дуже просить кожного з вас не залишатися байдужим і допомогти у розшуку.
Дуже прошу, хто бачив, може, знає місце знаходження Варвари та її матір. Повідомте, будь ласка, поліції або службі розшуку дітей. Я дуже за них переживаю та хочеться переконатися, що з ними все добре. Дякую.
Отже, якщо ви знаєте бодай якусь інформацію про Варю Созонову, будь ласка, одразу повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей за номером 116 30. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Також ви можете написати у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі.